Там є група активістів, є там інваліди, які торгують.
Сільської місцевості.
Тобто це не просто ми відводимо, аби було. Це є живі люди, живі робочі місця. Я думаю, треба йти на зустріч. Але застерігаю, є речі, коли люди відверто шантажують нас і відносяться до нас з неповагою, неповагою до закону, до міськвиконкому. То таким людям я раджу не відводити ні місця, не пропонувати умови для збагачення і для їхнього незаконного бізнесу. А це те, що винесли рішення, вони зважені, вони обґрунтовані, ми благоустроїмо ці місця, тому тут немає ніяких застережень.
Тобто я, щоб узагальнити, скажу, на 700-річчя ми рухаємося там тимчасово ярмаркою з перспективою будівництва, розширення комунального ринку за межами
Розширення
А інше Пацаєва, да.
приміщення. Проспект Хіміків виділили,
Анзель, там есть на Пацаева давно рынок.
значить, виділили на розі місця для торгівлі, це Смілянська, Благовісна, там 120 чи 220 квадратних метрів, 220 і так далі.
200, 200 ще.
Проект рішення ставлю на голосування.
За виключення.
За виключення Сумгаїтська біля будинку 69. Проти, утримався, рішення прийнято.
Дві бабушки стоїть.
Хочеться сказати, поздоровити підприємців, які пішли на зустріч з порозумінням, і ми зробили, виконавчий комітет зробив крок на зустріч порядним підприємцям. І просто хотіли, щоб ви з ними переговорили, сказали нашу думку, розказали про наше рішення. Зараз вони там чекають внизу, то щоб ви донесли до них цю інформацію.
А яким чином ми будемо діяти з непорядними підприємцями?
А з непорядними давайте ми будемо тільки ходити всі на виконком.
Патрульна поліція.
І да, давайте так, ми домовимося. Я думаю, з цього дня нам треба більше робити відмов, бо відверта неповага до нас, відверта неповага до закону, більше робити відмов. І є підприємці, які мають дуже багато незаконного бізнесу, дуже багато незаконного бізнесу, перетворюються в політику, перетворюють в особисті якісь образи.
Я бачу, що ви пройнялись. Я вчора пройнялись.
Тому до таких підприємців треба підходити з точки зору закону.